Цей перелік можна продовжувати до нескінченності, але давайте почнемо з перших пунктів, чого ну дуже категорично не варто робити. І перше – це насильницьке годування дитини пюрешками. Але ну як же так? Ну пюрешками всіх годували, ми всі так виросли, ми на них виросли. Ну, по-перше, склад пюрешок, які були в нашому дитинстві, склад зараз, це ви самі знаєте. Але по-друге, те, що зараз фабрики вкладають в дитячі пюрешки, і те, що там зараз інколи знаходять, а особливо якісь важкі метали, а особливо якісь часточки, які трапляються і потрапляють в організм дитини, які можуть просто призвести до того, що дитина пошкодить свої внутрішні органи через цю пюрешку. Або третє, корисного в пюрешках для дитини немає абсолютно нічого. Або четверте, всіх нас так годували, і дев'яносто відсотків сучасного суспільства мають розлади харчової поведінки. Під розладами я маю на увазі, що ми банально об'їдаємось. Ми банально не знаємо, скільки ми хочемо з'їсти. І ми банально просто не вміємо себе контролювати, тому що нам не давали цю можливість розвинути в дитинстві. Ми переїдаємо, ми заїдаємо стрес, і це все розлади харчової поведінки. Про прикорм і особливо пюрешки було вже кілька відео, подивіться там, чому немає ніякого сенсу годувати дитину пюрешками, чому це не корисно і яку шкоду це несе для організму дитини, все в тих відео. Друга на черзі – пустушка. Пустушка може бути в житті дитини, якщо не склалось з ге ве, справді не склалось, а не не хочу годувати, бо це ж так багато зусиль, або не хочу годувати, аби зберегти свої груди для чоловіка. Пробачте, але такі причини я не враховую, бо це якась дитяча позиція, а не дорослої відповідальної особи, яка привела в світ живу нову людину, повноцінну, якій потрібно нормальне харчування, а не, ну коротше, про, про те іншим разом. Отже, пустушка може бути в житті дитини, якщо не склалось з ге ве до десь півтора року, замінюючи прикладання до грудей. Тобто вона віддається дитині в такому ж контакті, як і ге ве. Тобто, коли дитина на руках у мами, вона прикладається всім своїм тілом до мами, в цей момент мама дає їй пустушку, щоб заспокоїти її смоктальний рефлекс. Пустушка не може бути в випадках, коли на, рот закрий, або коли дитина їде в візочку, на, аби не вякала і не казала про те, що їй нудно сидіти в візочку, або коли на, і спи самостійно.
Тому що пустушка в усіх цих випадках дається, аби закрити, заткнути потребу дитини і не задовольняти ту потребу. Якщо ми ту потребу не задовольняємо в контакті з мамою, в емоціях, вираженні емоцій, в спільному сну разом з мамою, то десь нам потім це аукнеться. Всі ці блогери, які вам розповідають, що давайте пустушку, це все класно, вони, по-перше, вам не розповідають, як потім важко від неї дитину відмовити. Вони не розповідають, з яким жахливим прикусом буде дитина в свої чотирнадцять-двадцять років, і як багато їй доведеться з цим щось робити для того, щоб взагалі це вирівняти. І, звісно ж, вони ніколи не поєднають з пустушкою те, що дитина дуже часто прокидається вночі, те, що вона дуже сильно проситься до мами на руки, або те, що вона прийняла як висновок на все життя, те, що вона нікому не потрібна і її не люблять. І потім в тридцять років вона ходить до психолога, каже, мені, мене ніколи не любили, я сама себе не люблю і все таке інше. Пустушка тут може бути ні до чого, а може бути й до чого, бо, на жаль, там, де дитині потрібні обійми мами, контакт з мамою, дуже часто просто совається та пустушка, аби дитина закрила рота. Якщо хочете окреме відео на цю тему, напишіть. Третім пунктом йде заколисувальний центр. Він знову ж таки створений на те, аби впарити, продати щось подорожче для молодих батьків, які хочуть купити все найкраще для своєї дитини. По факту користі в ньому ніякої нема. Тому що якщо дитина не спить, навчити її заколисуватись означає, що потім вона завжди буде спати через заколисування. А ще означає, що вона не навчиться засипати просто від того, що вона лежить і розслабляється. Ще означає, що там, де дитині потрібен контакт з мамою, відчуття її тепла, відчуття її безпеки, щоб вона так пригорнула до себе, дитину відкладають від себе якнайподалі в той заколисувальний центр, аби він дитину хитав. Дитина засипає не через розслаблення, а через заколисування. І потім ми стикаємося з тим, що в віці, коли дитина вже не хоче спати через заколисування, сипеться абсолютно все. Тому що дитину вкласти просто неможливо, бо її рік, півтора-два просто не могли ніяк вкласти по-іншому, вкладали в центрі, а потім гоп, а дитину треба якось вкладати, а ми не вміємо, а ми не знаємо навіть коли або як це робити. Там, де є бажання придбати заколисувальний центр і витратити свої дві, п'ять, вісім тисяч гривень, будь ласка, передивіться, що таке ритми, як з ними працювати, як їх знайти, щоб вкладати дитину. Передивіться кількість контакту з мамою, з вами, і якщо її замало, просто почніть більше брати дитину на руки, частіше її обіймати. Передивіться, як часто ви прикладаєте дитину до грудей. І якщо ви вже ці три пункти виправите, то, скоріш за все, потреба в заколисувальному центрі зникне назовсім.
Не відселяйте вашу дитину в окрему кімнату, допоки вона не може ходити, говорити і свідомо сказати: мамо і тато, я хочу жити в своїй окремій кімнаті, а не поруч з вами. Чому? Тому що це не дуже гарно використовувати слово насилля, але воно десь близько так і є. Тому що ми істоту, яка ще не може сказати про свої потреби, висловити це словами, не може боротись за свої потреби, бо вона дуже часто навіть ходити не може, не може супротивитись, не може чинити опір нашим діям, щоб якось показати мені не ок, а вона може тільки плакати. Ми цю фактично беззахисну дитинку відкладаємо, кажемо, тепер так буде, все, ти будеш спати окремо. В якийсь з цих моментів дитина дійде до такого рівня стресу, який не буде зменшуватись, це буде на гормональному рівні, це доказано дослідженнями. В якийсь з цих моментів дитина дійде до висновку: я нікому не потрібна, мені ніхто не прийде на допомогу. І я вже неоднократно <laughs> казала про те, які це жахливі наслідки, як вони потім важко впливають на все життя, але, ну, я думаю, ви можете собі уявити. І в якийсь момент дитина почне чинити опір, вона навчиться ходити, і вона почне вилізати з того ліжка, з тієї кімнати і повертатись до вас, і проситись до вас. І тут або піде ламання дитячої психіки під «іди до себе, до нас не йди, тут тобі сюди не можна», або те, що дитина повернеться спати все ж таки до вас і буде спати набагато довше, ніж це могло би бути. В той час, як якщо дитина спить спільним сном з батьками, то це відбувається до двох з половиною, максимум трьох з половиною років. І десь в цей період, якщо дитині запропонувати, хочеш своє окреме ліжко, вона скаже «да», і вона легко туди переселиться. Це відбудеться за тиждень, і дитина буде спати в своєму окремому ліжку. В той же час, як дитину, яка нехай рік проспала окремо, буде дуже важко відселити від себе. Не буду про цей пункт багато, але просто ще раз нагадаю, діти в адекваті, дітей є мозок, вони класно розвиваються, вони все вміють, і якщо їм дати можливість зняти з них підгузки і не тримати їх в підгузках постійно, аби вони взагалі «у, оце у мене таке тіло», тоді вони дуже швидко привчаються до горщика, дуже рано на нього йдуть, і в два роки вже немає ні випадкових калюж, ні потреби в підгузках, ні взагалі чогось пов'язаного з туалетом, бо це вже самостійна особистість, яка може все. Інколи їй потрібна допомога, інколи вона може забуватись, але в дев'яноста відсотках випадків вже в два роки все відбувається ідеально. В той час, як більшість експертів кажуть, що вони до двох з половиною років ще не соображають взагалі.
Топ-пункт – це щоденник сна, який ви ведете роками. Я дуже розумію вашу потребу відмічати, записувати всі свої зусилля, які ви витрачаєте на кожне вкладання дитини, як багато сил ви в це вкладаєте, але щоденник сна не можна вести так багато. Тому що, <laughs> якщо ви орієнтуєтесь на щоденник, то ви орієнтуєтесь на телефон, або на блокнотик, або на додаток, а не на дитину. Тому всі щоденники мають вестись тиждень, максимум два, а потім ви маєте навчитись орієнтуватись по дитині, коли їй вже час спати, а коли ще не час. Перший час ви використовуєте годинник, дивитеся, ага, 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 зараз вже треба буде вкладати, а потім ви це починаєте бачити по дитині. Сьогодні було забагато вражень, тому їй вже час спати, а сьогодні їй ще не вистачило вражень, треба півгодинки ще покоролесити і потім вкладатись спати. І якщо є питання з тим, що дуже багато ваших зусиль йдуть на вкладання, то це, скоріш за все, проблема в ритмах, які ви саме не відслідковуєте по годинничку і не розумієте, що це таке, коли потрібно вкладати дитину, і допоки вам якийсь додаток не скаже, що вже час, ви цього не розумієте. Це вирішується знаннями, це вирішується базою знань, коли ви розбираєтесь в тому, які ритми зараз у вашої дитини, і починаєте їх бачити по вашій дитині. Вирішується дуже легко, а свої зусилля краще направити на щось інше. І останній пункт неочікуваний, але одразу дві проблеми: не робіть так з ГВ. Я вважаю, що ГВ – це найкраще, що придумала природа, це найкорисніше для малої дитини, що ми можемо зробити. Але коли виникають ці дві проблеми, воно перестає бути корисним, воно починає шкодити. І я сторонник ГВ, я дуже за нього, я дуже за те, аби воно було, було довге, років до трьох, але коли є ці дві проблеми, тоді починається Армагеддон. І краще вже, знаєте, якось ГВ скорочувати. Перша проблема – це коли дитина плаче, а ми їй даємо груди. No. Ми так можемо робити перші три місяці життя дитини. Максимум перші шість місяців. Все. Далі, коли дитина плаче, ми приймаємо її емоції, ми її починаємо розуміти, ми її починаємо співчувати, вирішувати якось її проблему, через яку вона плаче, брати на ручки, обіймати, гладити. Все. Не грудьми. Бо коли в два роки дитина верещить, а мама так хич, на, оце біда, оце прям біда. Тому що і мамин ресурс там просто на нулі, і дитина починає груди використовувати як заспокійливе, як свою власність, як свою іграшку. І звісно, що мама потім не хоче другу дитину, бо вона заколібалась давати груди. І вона заколібалась, що її тіло взагалі-то не її тіло.
Тому, ще раз, червоною лінією, заспокоювати дитину грудьми ми можемо до трьох, максимум до шести місяців її життя. Далі ми маємо навчитись заспокоювати дитину іншими методами. І друге, тут же, це те, що дуже часто використовується в пропаганді Г В, такі фотки, де мама таку п'ятнадцятикілограмову дитинку на вулиці в кав'ярні прикладає, її хтось засуджує, а вона каже, то ви просто проти Г В. Ні, то нормально, то нормально, що людина вам таке каже, тому що після року прикладання на вулиці завершується абсолютно. Хоч що буде прикладати на вулицю, на вулиці дитину вже не варто. Ви маєте або піти в машину, бажано в свою, і прикласти дитину там, або відмовити дитині пережити її емоції і прикласти її вже вдома. Це робиться для того, щоб, по-перше, скоротити кількість прикладань, по-друге, відновлювати ресурс мами, по-третє, навчити дитину чути «ні» і приймати це. І по-четверте, щоб прикладання були вже не потребою в поїсти, попити, а потребою в контакті з мамою. І от саме цей контакт з мамою можна добирати вдома, прикладатись там зранку перед виходом, прикладатись перед денним сном, після денного сну або ще колись. Але не на вулиці, не на людях. Абсолютно нормально, що людей доросле дитинча дратує, коли воно прикладається до грудей. У нас це все закладено в голові, воно нас тому і дратує, тому що виглядає неприродньо. Природньо після року перетворювати Г В на контакт з мамою такий таємничий, ніжний, тільки наш, в який не лізуть бабусі з їх сраними порадами, в який не лізе свекруха, яка завершила тим, що вона поїхала на три дні, в яке взагалі навіть чоловік може не лізти, тому що це тільки між вами і вашою дитиною. І це щось таке особливе, унікальне, це тільки між, між вами. І ніякі люди на вулиці не можуть бути до цього причетні. І усі відео, де мама займається йогою, або мама стоїть на голові, а дитина підходить, задирає майкою, майку і прикладається до груди, це тотальна жесть. Просто жесть, так не має бути. Це неприродно, це неправильно. Дитина має вчитись. Чому її вчить те, що вона підходить, задирає майку і прикладається? Тому що мамине тіло – це її власність, а потім мама задовбиться, скаже «відвали», і що буде з дитиною? З дитиною буде травма, тому що це відбудеться різко. Але ми вчимо дитину поступово, що мама – це взагалі-то інша людина, а ти інша людина, і у нас з тобою можуть бути іноді різні бажання, але ми якось шукаємо компроміс.
І це важливо цьому вчити зрання, коли мама вже в шість місяців починає йти по своїх справах, залишати дитину з кимось, а не сидіти перші три роки двадцять чотири на сім з дитиною, а потім говорити, що вона не хоче йти в садочок. А вона не хоче, тому що, ну, ну коротше, всі раптові радикальні дії погано, поступово треба вчити. Ось, я можу продовжувати <laughs> цей перелік нескінченно. Більше інформації ви можете знайти в Інстаграм. Якщо вам сподобалось, або якщо ви хочете, щоб я розібрала якусь тему, напишіть в коментарях, поставте лайкосик, бо я повертаюсь на Ютуб і хочу зробити тут суперкорисний простір. І до нових зустрічей!